Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас п'ятдесят перший випуск журналу за жовтень дві тисячі одинадцятого року. Обкладинку взяли з вісімдесят другого випуску італійського журналу. На обкладинці у нас Блум, Флора та Лейла у балетних костюмах. Готуються до виступу на балеті, я так зрозумів, бо тому що бачу вони в концертній залі дуже красивого якогось театру. Назва, як завжди, блистить. І обкладинка дуже мені подобається, дуже гарна обкладинка. Так, тут уже пішла реклама чарівної кімнати по Вінкс. Зміст. Знову реклама якоїсь, якихось брелочків. Привітання. Друга реклама. Час Вінкс. Винна чи не винна. Тут про першу серію четвертого сезону розповідається. Чарівний тест, яка ти подруга. Все про Шакіру. Модний куточок від Стелли. Знову реклама косметики. Обкладинка коміксу, який називається Небезпечний задум. Ось, це, власне, хлопець Роксі. І я був сказав в відео, забув на який номер був огляд, що це Даніель. Я вибачаюсь, його звати Мануель. <laughs> Воно схоже, але воно різне. Це Мануель. І так він і буде її хлопцем. Правда, там щось недовго. Ну, поки будуть журнали ці виходити, потім, коли зміниться вже формат журналів і ко-, і кількість сторінок у коміксах, ось, то, відповідно, всі забудуть про ці любовні історії, любовні трикутники і так далі, і тому подібне. Дивіться, тут навіть е, Дуф, Дюфор з'являлася. А в мультсеріалі за неї забули одразу після першої серії першого сезону. О, Трікс. Знову. Куди ж без них? Жива планета, таємниці природи. Веселі ігри. Тут у нас що? Лотерея, щоб виграти ляльку Вінкс. Тут у нас знову реклама. Веселі ігри, технозона, якась нова рубрика.
Весела пошта, яка займає чотири сторінки. Гороскоп, реклама журналу Pop Pixie і реклама колекції Любов та звірі. Колекцій дуже багато виходило. І чарівна кімната, і чарів... чарівна пригода, і Любов і звірі, де тільки тих грошей стільки було тоді брати, щоб їх всіх купляти. Підкажіть мені, це просто нереально. Отже, я знову вам дякую за те, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.